Люди, які повертаються з війни, вони повертаються зовсім іншими. Їм заново потрібно вчитися жити в родині, а на роботі і взагалі в суспільстві. Ніхто краще не знає, як їм допомогти, ніж ті, які були з ними поруч на війні. Це ветерани. І тут ми говоримо про принцип «рівний рівному», коли ветерани надають підтримку і емоційного, і психологічного, і юридичного характеру ветеранам, які щойно повернулися з війни. Все це можна робити в рамках будинку ветеранів. А ми говоримо про певні послуги психолога, юридичні послуги, а можливо бізнес-інкубатор, ветеранський спорт як можливість повернення до нормального життя. Будинок ветеранів – це таке місце, простір, де можна спілкуватись один з одним, почути про всі проблеми ветеранів чи ветеранок, надати їм відповідну допомогу. Можливо, вони потребують психологічної вашої підтримки, можливо, їм треба допомогти отримати певні соціальні послуги. А може, вони хочуть відкрити власну справу і потребують допомоги в тому, як їм саме це зробити. Тобто це можливість в комплексі надати допомогу всіляко ветерану чи ветеранки, повернути його до сім'ї, навчити, можливо, якихось нових навичок або отримати іншу освіту і стати повноцінним членом суспільства. Якщо ви хочете відкрити будинок ветеранів у себе в області, переходьте за посиланням.
Ветеранські простори або будинки ветеранів, як їх називають, це найкращий спосіб реадаптуватися до мирного життя. Адже хлопці і дівчата, які повертаються після війни, опиняються в середовищі, яке їм знайоме, яке їх підтримує.